Всім привіт! Мене звати Людмила Тімановська. Мені 51 рік, я з Одещини, мама трьох дітей. Ну і з цих своїх років прожитих працюю 7 років в мережевому. Ось зараз працюю в міжнародній компанії Essens і маю статус лідера 17%. Essens – це моя не перша компанія. Я вже працювала в чотирьох компаніях до Essens і зараз точно розумію, що потрібно робити в мережевому, що ні. Я куратор є навчання по продажам, куратор навчання по рекрутингу, тому знаю, про що говорю. В Essens є дуже великі можливості, з якими ви можете своє життя набагато зробити кращим. Я зараз запрошую людей на продажі продукції. Чому саме на продажі? Тому що сама зробила в команді найвищу продажу. Я одній людині в одні руки продала на 11 200 крон нашої продукції. Людина, яка це купила, до цієї пори мені дякує, і вона стала моїм постійним клієнтом. Можу вас навчити, як знайти постійних клієнтів по всій Європі, з якими ви зможете заробляти. Тому наразі зараз запрошую саме на продажі. У нас є система навчання, є покрокове навчання, і я, як уже лідер з досвідом, проведу вас за ручку по цьому шляху. Запрошую всіх до себе в команду, хто захоче, на співбесіду. Звертайтеся, пишіть мені в Дірект.